Сьогодні 19 травня 2024 року, неділя, 8 година 24 хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують, яких підселюють в ці незаконно збудовані новобудови, даючи їм покористуватися те, що й в них невдовзі заберуть. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. І кожен з них, з цих жадібних, хитрих, підступних покидьків, отримає те, на що заслуговує. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які вони награбували під час ковіду, під час війни та й раніше, ділячись з такими ж самими покидьками, як і самі вони. 66.
Мошка виїдає очі. Не дають нормально займатися. Заважають. Ну, так же само будуть заважати їхнім нащадкам у декілька поколінь. Їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші.